Як називається машина, на якій встановлений газ, але на газу вона не робить? Слабо газована. Місяців два тому почалися інтимні стосунки газової установки з моїм мозком. Ну, фактично, з другого разу бувало переходила на газ, потім з третього разу переходила на газ, потім з п'ятого, потім з десятого, потім з двадцятого. Потім помітив, що оця от синенька лампочка, вона світить якось тускло-тускло. І потім вже дійшло до того, що довелося навіть накатом п'ятдесят метрів прокататися, і тоді воно переходило на газулічку. Вчора я таки вирішив нарешті спробувати відремонтувати старим народним перевіреним методом, просто потірібонькавши дроти, після чого воно перестало переключатися на газ взагалі. Причина всього-навсього от такесенька запобіжник, який он там на акумуляторі. Він трошечки підгнив. От така от з ним біда сталася. От такий от чудесний роз'єм під запобіжничок. Чудесний. Вставив тепер нового і все працює до наступного разу, поки цей запобіжничок настане отакий. Ай собі буде.